Знаю, що ти сильна, Україно, нездоланна, незалежна ти. Після ворогів ти, як руїна, може, ця руїна, шлях до змін. Нам судилось шлях такий здолати, зараз нарікати вже не час. Сили потребує наша мати, віри потребує кожен з нас. Не здамося ні за що, сильні ми хоробрі. Ми всі віримо в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Ми всі віримо в краще, знаємо, що ми зможем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році саме у цей день Україна стала незалежною.
Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну державу стала реальністю.
І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи.
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок.
Сьогодні наше завдання, завдання усіх громадян України – зробити все, щоб наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом.
Докласти максимум наших зусиль і сили, щоб наблизити час перемоги України.
Зі святом незалежності, Україно!
Ми всі віримо в краще, знаємо, що ми зможем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем.